Добрий день, шановна громада. Сьогодні 2 листопада і ми на Дніпрі. Знаходимося в районі моста метро на набережній. Вже, мабуть, близько години тут сижу. Був Олексій зі мною, товариш рибак, але через відсутність покльовок у нього сесія закінчилася достроково, а я продовжую. Старі знавці рибалки сказали, що роздача буде десь з 4, пів п'ятої на протязі години. А так до цього тихо і після цього тихо. Тому я вже так як приїхав, вирішив досидіти до фіналу, до тої роздачі. Плюс уже корму заколотив. Ще й Олексій корму віддав. Опариші є, мотиль є, кукурузка є. Будемо намагатися все-таки дождатися тієї роздачі плотви батонистої і щось підзняти. По комплекту Sherman Pro 420 200 грам, плюс котушка Sherman Pro 6000, прикормка темна, темний лящ і, мабуть, трошки спецій якихось. Також додав інтеркриля і кукурузи. По наживці є пінопласт, опариш, мотиль, але на протязі вже, мабуть, години взагалі ніякого клювання, жодного покльовки. Вітер північний. Ну так, натягує трошки струя, витягує дугу, ну, але, в принципі, комфортно ловить. Я сьогодні в зимовому костюмі, в такому в теплому, під низом фліска, то, в принципі, можна сидіти хоч і по темному. Ну, от ідуть такі якісь незрозумілі підгиби-загиби. Що з того буде? Не знаю. Ну, у нас ще час є, зараз так активно покидаю на точку корм, бо корму дуже багато. І якщо роздача буде, то будемо прям дубасить плотву.
Тому, поки чекаємо, включимося. Як буде якісь вже серйозні клювання. Дистанція 65 обертів. Інлайн, фідергам. Але щось запутаний фідергам, не сильно мені подобається. Зараз, мабуть, перев'яжу поводок. Сьогодні купив 14-й крючок. Такий маленький, щоб прям маленький-маленький, щоб можна було мотиля за край забирати. Тому якось так. День вихідний один. На вулиці вже холодно. Вчора ще як ніч була плюс-мінус тепло, сьогодні вже вночі 0 був. То, мабуть, це вже останній рибацький день на фідер. Вообще нічого. Не то що, а навіть ніякої покльовки нема. Тільки пролітаючий голуб може зачепити. На вечір таке як сходиться трошки. Може і правда буде роздача. І буде як в того пустовіта. Ждав, ждав і дождався. Нігті вже як в этого самого. Сейчас попробую на два опариша. Крючок менше поставив. Так чисто. На край жала. Але щось мені кажеться, ще не буде. Ні в 4, ні в 5, ні в 6. Бо похолодало на ніч. Ну, а там побачимо.
Вроді в щось впирається. Вроді в щось зачіпається. Але ніякого ефекту. Ноль. Ноль. Понимаете, ребята? Ноль. Даже од нуля, даже бичок. Уже б ладно якийсь би бичок клював. І бичок не клює. Ну це оці ось волны. Волны, волны. Я оце сижу, просто чекаю, тому що мені прям цікаво, яка там буде роздача плотви. Чи це там буде пух-пах, пух-пах, пух-пах. Чи це буде закинув. На протязі 10 хвилин одна клювака. Таких буде 5 клювак. І потім все. 16:30. Якраз пів п'ятої сказали. З цього періоду має активно клювати плотва. Я вже одійшов, мабуть, на... А на скільки одійшов? Перший раз, мабуть, на 5. А другий, чи перший раз, мабуть, на 6 оборотів відступив, другий раз на 5. Ну, типу, плюс 10 оборотів відступив. Сижу ще півчаса. Якщо немає ходу плотви, їдемо додому на ход кальяна. Мощі. Просто пів відра. Ну таке, бачив пару таких тичків, але при перезабросі опариш був ідеальний. По берегу, ну, вроді би трошки так. Хтось підійшов, хтось ушов вон. Першу потягнув. Хорош, але бачу, що поводок короткий. А в мене поводок довгий. Ну, це я хай в час приїхав, розложився, закинув пів другого, пів третього, пів четвертого, пів п'ятого. Жесть. 3 часа сижу. Жодного тичка, жодної риби. Може, треба відступати дальше, ще дальше. Хай щас десь 75, десь на 90 оборотів.
Так на 90 оборотів мене надовго не хватить. Я або кончик зламаю, або обірву, або буде один раз 90, один раз 80, один раз 50. Це мені просто не кулемет. Ну, був би кулемет, була б совсем другая история. Так, на батон. Ну це опять щось тяне. Я такий як флет, такий грам по 80 із поводком не задведеним. Ой-ой-ой, есть. Контакт. А ну. Що, реально? Проход плотвы. Да. О, это он бычок. Бычок. Да, это, конечно, эффектно. Просидеть півдня, щоб поймать бычка. Да, він на флет ловить. Мабуть, флет грам по 80. Бо я бачу, він присанув форму. Капець. Один бичок. За 3 часа. Короче, 93 с длиной удочки. Нормально. Дистейшн. Дистейшн, дистейшн. 93.
Хай ще на 5 підтягується десь 85. Пляжне, пляжне. 93 обороти. 82, по-моєму, за один цей. Це десь щось подибувало. Щось подибувало. О. У мене ще інлайн, фідергам. Ну таке. Не батони. Не батони. Оп, оп. Оп. Ну, це вже щось таке, як плотвина. Клювака. Але така. Слабо виражена. Женщины отдыхают. Женщины отдыхают. Ну, пока. Плотва десь, мабуть, ходить, но не тут.
Щас вчепимо мотилика. Може, з ним не оно. А, щось висить чи що? Ну, ніхера нема. Угу. Вон що. В чому проблема? В чому проблема? Ось і плотва батониста. Упирається, прям так активно упирається. Що ж там таке? Короче, далеко кидать не надо, надо кидать ближче. І тоді Буде от така. Короче, получается, что надо три опариша. І ближня бровка. Думаю, там три опариша великої ролі не грає, можна і на два ловити. Здох. Ну, в прошлый раз було три. Цей раз тоже три бахнем. Вообще недалеко. Вообще рядом. І короткий повідець. І все, і тишина. Подибує в когось там, в когось тут, в когось то, в когось це. Но не активно. Не активно, не активно, не активно. Угу. Так клює. Що ж тошнить. Короче, последняя рыбалка фидерна закончилась. Одна плотва, один бычок. Всім лайк, всім комментарий. Я думаю, що следующая рибалка буде або спінінг, або вже може зимова. В залежності, як ситуація поведе. Тому всім спасибо, всім гарного вечора.